Доброго дня, діти! Сьогодні ми пишемо діагностичну роботу з ЯДС за темою "Материки та океани Землі". Запишіть сьогоднішнє число, діагностична робота в зошиті. Доброго дня, діти! Сьогодні ми пишемо перші три завдання тестові. Записуйте лише цифру та правильну літеру. За необхідності поставте відео на паузу. Четверте завдання. Дивіться уважно. Треба пронумерувати материки від найменшого до найбільшого. У п'ятому завданні вам потрібно навести, які материки знаходяться у східній півкулі та які у західній. За необхідності поставте відео на паузу. Шосте, сьоме, восьме завдання тестові, лише цифра та правильна літера з правильною відповіддю. Дев'яте завдання – пронумерувати назви океанів від найменшого до найбільшого. Будьте уважними. За необхідності поставте відео на паузу. Десяте завдання. Треба відповісти, чи є постійне населення на материку Антарктида та хто на ньому проживає. Пишете це самостійно. Одинадцяте. За описом материка ви пишете його назву та що ви знаєте про цей материк. 12-те завдання творче. Розкажіть про материк, на якому ви мрієте побувати. За необхідності поставте відео на паузу. Бажаю успіху у виконанні, чекаю ваші роботи.